Не буду шукати того коментатора, бо мені ліньки. Пару днів назад мені написали, що оце я те, що замотав ось мішком, оцю лозину, яку я не зумів придавити до землі, це, ну, своїми словами, до сраки дверці. Типа, все одно воно ніфіга не дасть. Понятно, що воно ніфіга не дасть. Як валоне 24-25 морозу, то понятно, що воно ніфіга не дасть. Ну, по-другому я не зроблю. А для чого я його намотав? Це не то, що мені його просто нефіг делать, були мішки, я прилетів тут, щоб показати, який я крутий. Ні. Більш за все, що буде в нас тепла зима, ну то, що в останні роки вона була тепла. Був плюс-плюс, маленький мінус, слякоть, мерзость, грязь, ці всі, коротше, діла. І дуже часто було обледеніння. Це чого теж боїться ваша лоза цьогорічна. От у вас розбираємо варіант. Шурує сніг у день, плюс воно налипає, трохи розмокає, там дощ. І було прошлу зиму, що херак і зразу там вале мінус. І, по-моєму, було щось до мінус 10, ну щось отаке. І ваша лозинка напитана водичкою, і фігак, і починає заморажувати. Понятно, що може бути вплоть до того, що ваш рукав навіть порве. Оце для чого я його. А так у мене ось нальопало ось сюди, там вода, там сніг і всяка ота хрень. Замерзла вона, і вона отут зверху. А лоза, та, що яка всередині, вона не буде тріскатися, не буде напитуватися лишній раз влагою і не буде на самій лозі обледенення. Оце для чого я її обмотую. І що я ще можу сказати, що треба боятися не морозів зимою, а морозів весною. Так що, шановний коментатор, хто ти там є, теж не в обіду тобі, но це теж не просто так я його намотую. І не теж я ж його не проснувся, думаю, ні, намотаю. Значить, це якісь мої, бляха, мій досвід. О, гіркий мій досвід, який я сам це пройшов за оці мої небагато, але 5 всього-навсього рочків, що я цим займаюся. А ви чи будете робити таке, чи не будете, ну, дивіться самі. От оця, наприклад, лозина, я її не укутував мішком, ну це вона стара, їй по суті по барабану. А от наші ж лози оці цьогорічні, воно ж таке неженка, бляха-муха, його ж треба зберегти. Тому, щоб спати мені хорошо, спокійно до самої весни, я оце намотав. З мене не буде, пів метра скотчу, пару мішків і все хорошо. Ви чи будете робити так чи ні, дивіться вже самі.